У Старокостянтинівській міській раді наприкінці вересня не відбулась запланована сесія. Це вже більше як півроку депутати не збираються. Більшість обранців просто не прийшли на засідання. Таким чином, кажуть експерти, блокується намагання ТВК оголосити рішення про обрання наступних за черговістю депутатів. Парадокс полягає у тому, що і ті, які згідно рішення ЦВК втратили повноваження, теж ходять та навіть отримують картки для голосування. От і цього разу із 34 зареєструвались лише 10, решта на засідання не з'явились.
Є присутні 10 депутатів. Кворуму немає. Сесія не відбулася.
З квітня 2022 року територіальна виборча комісія не працювала. 11 квітня 2023 року вже Центральна виборча комісія приймає рішення про припинення роботи ТВК старого складу. Натомість запрацювала нова у кількості 13 осіб. Через 2 доби після оприлюднення цього рішення мало відбутися її перше засідання. Однак з незрозумілих причин голова, заступник та секретар проігнорували таке засідання. Ініціативна група із 7 осіб поінформувала цих трьох про перше зібрання і були змушені проводити засідання без них. Члени ТВК прийняли присягу та зареєстрували 4 нових депутати, виконуючи постанову ЦВК номер 20 від 10 квітня. Та ж ЦВК припинила повноваження 4 депутатів Старокостянтинівської міської ради.
Вони не мають права голосу у зв'язку з тим, що коли пройшли перше засідання, всі документи, протокол і постанови були направлені в Центральну виборчу комісію, вони розглянули це питання, і ті депутати, які були призначені, вони зараз знаходяться вже по депутатському корпусу Староконстантинова, зареєстровані в Києві.
Член ТВК каже, незважаючи на рішення Центральної виборчої комісії, процедуру введення 4 нових обранців до депутатського корпусу так і не вдалося провести.
Після того, як територіальна виборча комісія провела цих депутатів, на першому засіданні міської ради повинно було обов'язково відповідно закону України прийняти присягу і їх мали ввести до депутатського корпусу. З квітня місяця засідання міської ради не проводилось, з яких причин я не можу сказати. І от перше засідання після квітня місяця мало бути, де ми подали заяву для того, щоб представити нових депутатів. Нам була відмова, ми другий раз подали, знов відмова. І на даний час питання щодо призначення нових депутатів не вирішено, які вже зареєстровані в Центральній виборчій комісії України.
Наступний по списку партії Ляшка Володимир Бурлаков на сесії, що мала відбутись 29 вересня, так і не отримав пульт для голосування.
З'явився в сесійну залу для реєстрації як депутат Старокостянтинівської міської ради, але в списку мене чомусь не було, були старі депутати. Це як стосується нашої партійної організації, так і інших старі депутати. Ну, я рукою дописав, що мені пульта не видали для участі в сесії, тому що голосуються пультами. Ну, таким чином я не міг приймати рішення, ніякі рішення. Я зателефонував на 102 і викликав поліцію для складання протоколу.
Депутат каже, його конституційні права порушені, адже на сесії безліч питань потребує вирішення. Проте розпочати свою роботу як депутат не може, хоча має на руках постанову ТВК.
Порушуються конституційні права, не дотримується законодавства ніякого. Я не розумію, як сьогодні можна в такий час важкий маніпулювати і рішенням ЦВК, і рішенням суду, і рішенням територіальної виборчої комісії, яка, скажімо, виконується ж державна справа, і я думаю, що повинні всі в цій країні притримуватись чинного законодавства.
Сесія не відбулась, проте є необхідність розглянути усі питання, які назбирались на цей час.
Були бюджетні питання, були внесення змін до бюджету, використання резервного фонду, були земельні питання людей, які вже майже от півроку не відбувається сесія, які очікують на прийняття рішення.
На думку депутата Фесуна, у тому, що сесія не відбулася, є певні причини. Саме на пленарному засіданні депутати мають скласти присягу і розпочати роботу.
Всупереч закону України про місцеве самоврядування в Україні за 2023 рік в громаді відбулося лише дві сесії міської ради. Багато питань, які потребують вирішення, особливо з питань земельних відносин, місяцями не розглядаються. На мою думку, причиною тому є те, що відбулися зміни в депутатському складі міської ради. Замість чотирьох депутатів, повноваження яких було припинено довчасно, і зареєстровано нових депутатів, в тому числі і від політичної сили, яку представляю я, «Європейська солідарність», а саме Булацика Євгена Богдановича, командира військової частини А-2502. Сьогодні з початком відкриття пленарного засідання ці депутати мали набути депутатських повноважень.
Степан Полупан – один із тих, який був обраний депутатом Старокостянтинівської міської ради у 2020 році і втратив, згідно постанови ЦВК, свої повноваження. Втім, це не заважає йому відвідувати засідання.
Я з тих депутатів, який не пропустив жодної сесії, наголошую, жодної, і я з тих депутатів, де не пропустив жодної комісії.
На виконкоми, то я теж скажу, більше, ніж мене. Я ось покажу, скільки на виконкомах, ось до мене є всі документально зроблені, всі, повністю справа я був. Чому? Це йде повністю політична розправа.
У провладній більшості на цю проблему мають своє бачення. Проблематика не врегульована в законодавчій площині. Так називає ситуацію, що склалась Олена Фурсова. 25 жовтня 2020 року були обрані 34 депутати. Є постанова ТВК, і вони є чинними депутатами до 2025 року, за словами жінки. Попри те, що є відповідно постанова ЦВК про припинення повноважень чотирьох із них.
Чотири депутати підпали під імперативний мандат. Це Полупан Степан Петрович, Горда Ганна Устимівна, Бондар Любов Степанівна і Овчар Іван Васильович. Під імперативним мандатом скористалися політичні партії, які мали намір відкликати депутатів з їхніх депутатських повноважень. Наразі ці депутати повноваження набули. 7 грудня 2020 року вони набули цих повноважень. На сьогоднішній день посвідчення депутатів вони мають на руках, до 2025 року вони є дійсними.
Підстави немає припинити повноваження, кажуть у міській раді. Ситуацію із новими чотирма депутатами Олена Фурсова називає дореєстрацією. Натомість, каже, мала би відбутись процедура згідно Виборчого кодексу, згідно закону України про місцеві вибори, про заміщення депутатів у разі дострокового припинення повноважень. Однак такої процедури, за словами голови комісії з питань етики та законності, не відбулось.
Територіальна комісія, до якої повноваження, я вважаю, є нечинними, тому що Абрантес не приймала участь, Абрантес документи не підписувала, печатки не ставила, а державою надані повноваження лише їй.
Сама ж Олена Фурсова не з'явилась на сесію, що мала відбутись 29 вересня, бо питання порядку денного не були опрацьовані на комісіях.
Сесія була не готовою, питання порядку денного не були готові, не розглянуті на засіданні постійної комісії. А ми знаємо, що сесія Ради складається з засідань постійних комісій спочатку і з пленарного засідання. Через те на пленарне засідання я вирішила не йти в зв'язку з тих підстав, що питання, які мали розглядатися на сесії, не були готовими, не були пройдені процедури засідання постійних комісій.
Ще один депутат, який втратив повноваження, Іван Овчар. Свого часу він у нетверезому стані на службовому авто втрапив у ДТП. У партії, за списками якої він пройшов до ради, кажуть, що це теж стало однією з причин позбавлення його мандату. Справи про відкликання чотирьох депутатів Старокостянтинівської міської ради розпочали ще у 2021 році. До прикладу, по депутату Овчару є зобов'язання визнати наступним за черговістю. Це рішення є в єдиному реєстрі судових рішень. Також є постанова ЦВК про визнання обраними наступних по списках депутатів. Нівелюванням закону в умовах військового часу називає ситуацію, що склалась, фахівець із виборчого права Володимир Гарієвський.
Існують рішення судів, Які набрали законної сили, які обов'язкові для виконання. Тобто територіальна виборча комісія ухилилась від виконання, і Центральна виборча комісія абсолютно правильно, як передбачено законодавством, та й взагалі обов'язком, щоб законність існувала, Центральна виборча комісія розпустила цю комісію, встановила чітко, що вона порушила Конституцію, закони, і відповідно прийняла рішення про зобов'язання обрати депутатів. І відповідно вони мають бути вже територіальною комісією новосформованою, приведеною до присяги. Дійсно є питання, чому теперішня комісія це не виконує.
На думку Володимира Гарієвського, на цьому етапі в громаді слід активно включитись громадськості, адже політичні сили не лише обирають кандидатуру майбутніх кандидатів, а й мають формувати дієві ТВК.
Мене щиро здивувало те, що депутати, які були відкликані, досі вважають, що вони депутати, приймають участь в роботі місцевої влади. Ну, це взагалі попахує кримінальним злочином, тому що це схоже на привласнення владних повноважень, тому що чітко в законі визначено, що їхні повноваження припинилися, вони продовжують при цьому їх виконувати. Дуже час громадськості, навіть незважаючи на воєнний стан, задавати питання до, в першу чергу, політичних партій, за які вони голосували, чому вони так безвідповідально ставляться до формування територіальних виборчих комісій. Ну і окремо це питання до правоохоронних органів.
За словами фахівця із виборчого права, тепер справа за правоохоронними органами, адже вони мають фіксувати порушення закону, яке, за словами експертів, присутнє у Старокостянтинівській міській раді.